Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як приготувати ось таке неймовірно смачне різдвяне печиво. Три шоколада. Тобто тісто у нас буде шоколадне, всередині шоколадні краплі та зверху шоколадні цукерки M and M's. Воно виходить неймовірно смачне та чимось нагадує брауні. Ідеально смакує зі склянкою прохолодного молока.
Отож, для цього нам потрібно всі інгредієнти кімнатної температури. До початку беремо вершкове масло, викладаємо в ємність, в якій будемо готувати наше тісто. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Масло кімнатної температури пробиваю дві-три хвилини. Масло повинно трішки посвітлішати та збільшитися в об'ємі. Ось так. Далі додаю сюди коричневий цукор, а також білий цукор. Знову все перемішуємо. Трішечки ось так зволожую все е, міксером, тобто вінчиками, не вмикаючи, щоб цукор зараз не розлітався по всій поверхні. Далі до цієї масляної суміші додаємо білий йогурт, не солодкий, без добавок. Звичайний білий йогурт. Краще взяти грецький, якщо є. Якщо немає, тоді простий йогурт. А також два яйця. Також кімнатної температури. Достаємо заздалегідь за декілька годин, вони приходять в кімнатну температуру, тобто зігріваються. Тоді тісто утворюється більш пухке та не розшаровується. І знову все перемішуємо. Лопаткою збираю те, що прилипло на стіночки, що не змішується, тому що нам треба всі інгредієнти об'єднати до однорідності. Ось така повітряна та пухка маса повинна утворитися. Лопаткою припіднімаємо те, що залишилось на дні, що не перемішалося, та добре перемішуємо. Також додаю ванільний цукор. І далі через сито просіємо сухі інгредієнти, а саме борошно, какао, какао чорне гірке, не солодке, без цукру, розпушувач та соду харчову. А також сюди додаємо дрібку солі.
І замішуємо тісто до однорідності. Таке печиво можна приготувати завчасно, сформувати кульки та відправити в морозилку, а випікати вже за необхідності, тобто за, перед самим святом, за декілька годин його можна викласти на форму, на харчовий папір, на пергаментний папір і, випік, і випікати. Це дуже зручно та дуже економить час. Тісто повинно утворитися досить липке та м'яке. Допоки замішую тісто, вмикаю електричну піч, щоб розігрівалося до ста вісімдесяти градусів. Коли тісто утворилось однорідним, коли всі інгредієнти змішалися, додаємо сюди шоколадні краплі і знову все перемішуємо. І далі будемо формувати наше печиво. Я беру ось таку мірну ложку. Якщо немає такої ложки, можна просто руками чи іншою ложкою. Та викладаю на форму, застеленою пергаментним папером. Роблю відстань одне від одного, щоб під час, опс, щоб під час випікання вони будуть розширюватися, щоб вони не торкалися та не змішалися всі разом. Тобто, щоб була досить велика відстань одне від одного. Так як це печиво у нас різдвяне та з M and M's, обов'язково зверху додаю цукерки M and M's. Можна також їх додати в тісто і замішувати з тістом. Проте я хочу, щоб вони гарно їх було видно, досить чітко було видно, і додаю зверху. Ось так. Багато-багато цукерок зверху. Можна також ці цукерки можна подрібнити та додати в тісто. Проте я додала шоколадні краплі. На мою думку, що такого шоколаду вистачить, тому що досить велику кількість, а M and M's уже додаю тільки зверху. Проте їх дуже гарно, вони будуть дуже гарно відчуватися в самій випічці, в самому печиві. І відправляю випікатися приблизно на хвилин десять-дванадцять. Ну і звісно, як же ж таке печиво без нашого патріотичного декору. Обов'язково додамо наших найулюбленіших кольорів. Випікалося печиво одинадцять хвилин. За допомогою кондитерського кільця можна надати ось таку більш круглу форму. Далі ще тепле печиво. Знімаю з пергаменту та перекладаю на решітку, щоб воно охололо.
Охолоджене печиво викладаємо на тарілку. І так випікаємо все печиво.
Ось таке печиво виходить всередині, досить м'яке, жувальне та нагадує брауні.
Звісно, свято повинно бути і патріотичним. Та ось таке печиво патріотичне я також приготувала. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей!